Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони, в умовах повномасштабної війни постає не лише як керівник спецслужби, а як людина з стратегічним баченням, до якого уважно дослухаються. На днях він виступив на Київському міжнародному економічному форумі. Я слухав його вживу, там був повний зал, максимальний інтерес серед бізнесу, експертів, закордонних гостей. І поділюсь з вами ключовими ідеями його майже 40-хвилинного виступу. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Центральна теза виступу Буданова – це довгострокове виживання і процвітання України, яке залежить від здатності країни самостійно формувати своє майбутнє. Це вимагає не просто тактичних перемог, а фундаментальної перебудови економіки, прискореного розвитку власного оборонно-промислового комплексу. Лейтмотив Буданова – все в наших руках. І це не просто риторична формула, це заклик до повної національної відповідальності і відмови від ілюзій, що прийде якийсь добрий дядечко і принесе все на тарілочки з блакитною кайомочкою. Цей підхід вже демонструє свою ефективність і в одній з ключових сфер, да, в арені економічного фронту в прямому сенсі цього слова в сучасній війні проти загарбника, тому що оцей економічний фронт показує перевагу прямих ударів України по російським НПЗ і не тільки над іноземними міжнародними санкціями. Стратегічний тиск на економіку Російської Федерації залишається одним з головних інструментів для обмеження її здатності вести довготривалу війну. Однак, за оцінкою Кирила Буданова, поточний стан російської економіки хоч і погіршується, але він не є критичним. Буданов підкреслює, що Росія має досить таки серйозний запас міцності і наявні фінансово-економічні проблеми ще не змусили її керівництво змінити своє стратегічне бачення світу. На цьому тлі особливо контрастною є така порівняльна перспектива, да, в ефективності міжнародних санкцій і прямих українських ударів по російській нафтопереробці. Буданов прямо вказує на перевагу проактивної стратегії України. Він каже, наші удари – це те, що дало більший вплив, ніж дія санкцій. Ми нанесли прямою дією набагато більшого урону прибуткам Російської Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу. Ця теза підкреслюється його, хоч і дипломатичною, але все-таки критикою якості і обсягу санкційного тиску з боку міжнародної спільноти. Буданов характеризує санкції як недостатні, секторальні, обмежені, що не дозволяє досягти бажаної мети. І хоча він і визнає, що санкції можуть бути дієвими в комплексі, да, але в комплексі з прямими діями України. Все-таки їхня поточна форма демонструє навіть певну нещирість окремих закордонних партнерів. Яскравою ілюстрацією цього є ситуація на енергетичному ринку Європи, де, попри заяви про відмову від російських енергоносіїв, наприклад, споживання російського зрідженого газу в окремих країнах зросло більш ніж на половину. Таким чином, усвідомлюючи обмеженість зовнішнього тиску, Україна була просто вимушена розробити власні інструменти економічної війни. Наша здатність завдавати ефективних ударів по ворогу прямо залежить від розбудови власного військового виробництва як прагматичної відповіді на недостатність міжнародних санкційних заходів. Ще одна ідея дуже важлива, яка лунала у виступі Кирила Буданова, це такий перехід, да, від стратегії зв'язаної руки, війни зі зв'язаною рукою, до стратегії розвитку власного ОПК і власних спроможностей. От розвиток цієї оборонно-промислової індустрії знаменує собою, по суті, еволюцію військової стратегії України від вимушеної залежності від партнерів і їхніх обмежень, які вони на нас накладають, до проактивних дій, які формують новий порядок денний. Саме розбудова української оборонної індустрії дозволила подолати парадигму війни з зв'язаною рукою, яка сковувала українські сили на початкових етапах. Сьогодні Україна здатна реалізовувати власне стратегічне бачення, завдаючи ударів по найболючіших точках ворога. Кирило Буданов наводить приголомшливий факт, що 99% засобів, використаних для атак по російському НПЗ, є продуктом вітчизняної оборонної промисловості. Ця така, ну, певна самодостатність дає не лише тактичну перевагу, а й стратегічну свободу дій. Як він зазначає, саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо. При цьому найкращим критерієм ефективності обраної стратегії є не оцінки міжнародних експертів, а реакція самого ворога. Визнання російськими джерелами, такими як Moscow Times, серйозних проблем внаслідок українських ударів, є, на думку Буданова, найкращим підтвердженням успішності такої тактики. Розвиток ОПК – це не просто серія тактичних успіхів, це закладення фундаменту для реалізації довгострокової стратегії національної безпеки.
Ще одна дуже важлива лінія виникла в обговоренні на головній сцені КМЕФ – візія майбутнього. А ким має бути Україна? Сталевим дикобразом? Обговорення цієї моделі майбутнього дуже часто обертається навколо метафоричних концепцій, таких як ізраїлізація чи сталевий дикобраз. Проте Кирило Буданов пропонує більш прагматичний погляд, зміщуючи акцент із назви на сутність. Для нього немає значення, як це буде називати – сталевий дикобраз чи дикий їжак. Ключовим є усвідомлення українським суспільством нової реальності. Він каже, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи варто чекати. Це вимагає постійної готовності до збройної відсічі в будь-який момент. Однак така мілітаризована стійкість неможлива без потужного економічного фундаменту. І Буданов дуже чітко пов'язує військову спроможність із фінансовими можливостями держави, наголошуючи на їх нерозривному зв'язку. Він каже, будь-яка така візія для реалізації буде потребувати величезних просто коштів. І якщо економіка слабка і грошей нема, ну ми можемо мріяти про що завгодно, але просто цього не станеться. Для реалізації цієї візії Україні потрібно справжнє економічне диво. На думку Буданова, досягти його в рамках існуючої ресурсно-сировинної моделі неможливо. Ми з вами багато разів говорили, що аграрна сировинна модель економіки України – це діагноз і вирок, це хвороба економіки, яку треба лікувати для того, щоб повернути країні суб'єктність, для того, щоб забезпечити спроможність захисту і створити умови для розвитку країни. Єдиний шлях, на думку Буданова, це стратегічний перехід до первинної обробки і виробництва товарів. І це дозволить створювати нову, значно вищу додану вартість. І без такої трансформації будь-яка оборонна концепція ризикує залишитись лише мрією. Без економічного дива, на жаль, дикобраз не вийде, чи вийде якийсь такий кульгавий, каже Буданов. Ця внутрішня перебудова, вона відбувається на тлі глобальної нестабільності та нової гонки озброєння. Це лише підкреслює її нагальність. Ну, дуже важливий глобальний контекст, який також зачіпали в цій розмові, це ті загрози, які розширюються, і та особлива роль України в глобальній архітектурі безпеки, яка в зв'язку з цим виникає. Війна в Україні стала каталізатором тектонічних зсувів в глобальній системі безпеки. Аналізуючи ці процеси, Кирило Буданов констатує, що нова світова гонка озброєнь – це вже не прогноз, це реальність, і це вже йде. Демонстративні військові паради в Китаї, в Північній Кореї – це лише видимі прояви цього процесу, демонстрація сили і готовності до її застосування з боку цих дуже мілітаризованих і економічно деяких сильних країн. Він попереджає, що війна з максимальною ймовірністю, як він каже, може розширитися географічно через кілька років. Нинішні гібридні загрози в Європі – це і диверсії, і саботаж, і проросійські акції, вони є, по суті, повторенням того сценарію, який Росія відпрацьовувала проти України в 2013-2014 роках. І це свідчить про системний характер російської агресії, яка не обмежується українськими кордонами. В цьому контексті роль України в архітектурі європейської безпеки стає центральною. Буданов переконаний, що будь-який майбутній мілітарний альянс в Європі без України буде, як він каже, мертвонародженим творінням. Такий союз виявиться неефективним як з географічних, так і суто з військових причин. Ця ключова роль України пояснюється, зокрема, давньою російською імперською теорією про об'єднання трьох слов'янських країн – Росії, Білорусі і України. Керівництво Російської Федерації, яке, за словами Буданова, всерйоз сприймає цю доктрину, розглядає підкорення України як необхідну умову для подальшої експансії. Це робить Україну не лише головною ціллю агресора, але й головною перешкодою на шляху його просування в Європу. На тлі цих глобальних загроз імперські амбіції Кремля починають дедалі більше стикатися з його власними внутрішніми проблемами і ресурсними обмеженнями. Ще одна дуже важлива ідея, яка звучала у виступі Буданова як лейтмотив, це те, що Україна – країна можливостей. Аналіз стратегічного бачення Буданова кристалізує цю центральну ідею. Доля України не вирішується зовнішніми силами, там, ні Ротшильдами, ні Рокфеллерами, а знаходиться вона виключно в руках українського суспільства. Його фінальна теза водночас є діагнозом і дороговказом. Україна – це країна можливостей, все в наших руках, і за нас ніхто це не зробить. Згідно з філософією Буданова, поточні виклики є не катастрофою, а унікальною можливістю. Це шанс для України здійснити квантовий стрибок і зайняти гідне місце на світовій мапі як сильна, самодостатня і технологічно розвинена країна. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.